Здравствуй, Гнате.
Здравствуй.
А Софія де?
Нащо тобі?
Чого ти такий сердитий?
Я? З якої речі?
Ти то знаєш, голос сердитий.
Одначе ти змарніла.
Тю. А калинівський панич казав, що кращої від мене і не бачив.
Познайомилися вже скоро.
А тож, найма до себе в горниці. Вже тричі приїздив.
Так ти підеш, Степана забула?
Де там забула? Я не така, як другі, не скоро забуваю. Сам кажеш, змарніла. Журюся.
А до панича все-таки наймешся.
Побачу. Тим часом поїду в город, розпитаю, де Степана діли. А не знайду Степана, а тож, сохнуть не буду.
Знайдеш Івана. А ото наший в город їздить і до панича найматься. Така дівка, як ти, тільки сліпого не проворожить, ти б тут пошукала.
Я тут вже добре опеклася і досі болить, ніяк загоїть не можу.
Невже ще не забула?
Кого?
Кого? А про кого ти балакаєш?
Догадайся.
Та чорт тебе знає.
Прощай.
Стривай! Таківська, куди ж ти тікаєш?
Боюся
Кого?
тебе.
Хіба я вовк? Я не з'їм.
Так спалиш.
І не з'їм, і не спалю. А як пожартую, то ціла зостанешся.
Я жартів не люблю. За жарти ти мене покинув.
Ти сердишся? Ну й клята Варка, яка ж ти гарна стала!
А дівкою була погана, тепер гарна, бо не твоя. Пам'ятаєш, що ти мені казав, коли ми сиділи під вербою на Купайла? Над річкою огонь горів, хлопці й дівчата гомоніли, перекликалися, співали. Теплий вітрець чуть подихав, а ти схилився до мене. Ох, що ж я нагадаю.
Варко!
Приходь до мене. Я сама.
Господи, що це зі мною? Чи не одурів я? А очі? Очі, як палали в неї очі. Пальона, каторжна і гарна, як маків цвіт. Сатана в жіночому обличчі. Бач, як залізла знов в душу. Цур тобі, цур, отсахнись від мене, пекельна маро! Одну хвилину мені жаль Софії, а другу, другу вся душа, всі думки, всі думки у Варки. Я цілую Софію, Варка перед очима. Не бачу її. Здається, жінку люблю, побачу, почую голос, забуду все і знову дурію. Господи, цур тобі, цур, цахнись від мене. Чи не одурів я, а очі, очі, як палали в неї очі, цур тобі, цур, цахнись від мене, пекельна маро. Господи, Господи.
Гнате, ну чого ж ти не йдеш? Ходім.
Варко,
Я, мій голубчику, ждала тебе, не йдеш, скучила і прийшла сама. Чого ж ти не виходиш?
дай мені спокій.
Ти чогось, мабуть, розгнівався на мене?
Чого мені на тебе гніваться?
А коли не гніваєшся, то глянь же на мене. Глянь мені в вічі. Глянь так, щоб серце в'януло від погляду.
Чого тобі треба?
Тебе, мій Гнаточку, чого ж ти такий знов чудний?
Я спать хочу.
Брешеш. Ти чогось слину розпустив, як баба Горпина, що пасе панських гиндичат. Спать він хоче. Ну, ходім.
Одійди від мене. Не чаруй мене, не поможе.
Що з тобою? Ти цураєшся мене?
Варко, не топи моєї своєї душі. Це гріх.
А дурний, а божевільний. Якого ж ти ще гріха боїшся, коли вже грішний? Ти дивись на мене, любила тебе дівкою до загину і тепер любить не перестала. І в пекло піду за тобою, мені не страшно.
А Софія?
Вона тобі чужа. Ти не її, а мене любиш.
Нехай тебе чорт любить!
Та чорт же й любить. Оцей, оцей, оцей.
Варко, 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 стривай. Я присягав Софії.
Я твоя суджена, не Софія. Ти мені раніш присягав, ти сказився, тоді віддав мене Степанові. Візьми ж мене тепер, поки нема Степана. І випий з мене кров мою, Гнат, кров мою, випий з мене тепер, тепер, поки я вільна. А вернеться Степан, тоді годі вже. Буде нам мука вічна і розлука.
Вічна розлука.
Чуєш? Чуєш? Пригорнись сюди до мого серця. Слухай, як воно лютує, кипить, мало не вискоче. Нащо ж намарно тратить час? Може, Степан і завтра прийде. Мовчиш? Цураєшся? Сую, дурень, солом'яний дід, прощай. Будеш ти бігать за мною, як перша, будеш шукать, як колись. Та не знайдеш. Прощай.
Варко, стривай!
Геть від мене, отчепись, не підступай. Ти й так вимучив мене, чого тобі треба? Я через тебе тут пропадаю. Через тебе не найнялась до ковалівського панича, через тебе тут кисну, в'яну, я з ума зійду. А ті, ти тільки слини пускаєш. Прощай.
Постривай!
Не зачіпай мене.
Постривай, ну куди ж ти?
Завтра чуть світ піду в Калинів.
Калинівку і наймешся до панича у горниці!
Наймусь, а тобі яке діло?
Як, яке?
Який сердитий. У тебе жінка є, а я вільна пташка, поки Степан не вернеться. Що захочу, те й зроблю, ніхто мені не забороне. А вернеться Степан і на поріг нікого не пустю.
Так ти підеш?
А тож,
Не йди.
що ти мені зробиш? Заборониш? Отчепись, кажу. Піду куди схочу, піду в гори, то там є кращі й розумніші від тебе.
Не йди, кажу, бо я тебе з-під землі знайду і уб'ю, як собаку!
Божевільний. Їй-богу, божевільний. Ти сам не знаєш, чого хочеш, і цураєшся мене, і не пускаєш.
Не можу я від тебе відцуратися, немає у мене такої сили, і зілля мені не помага. Як підеш від селя, гробаки заточать моє серце, я тебе і себе занапастю, я тебе крізь знайду. Тільки прошу, прошу, не йди, не йди нікуди, прошу, прошу, не йди, не йди, не йди.
Чого ж ти мучишся? Чого мучишся? Скажи мені, я тебе не покину. Я не піду нікуди відсіля без тебе. А з тобою піду, куди ти схочеш, куди звелиш. Утечемо, утечемо на край світу, щоб тільки сонце знало, де ми будемо жити. Удвох ми будемо скрізь щасливі. Утечемо сьогодні, зараз.
На, бери мене, муч мене всього. Тільки не йди нікуди, щоб я тебе хоч бачив щодня, хоч здалеку. Або дай мені такого зілля, щоб я тебе забув.
Такого зілля нема на світі. Ти ж мій, навіки мій.